А ви чули таке? Ростуть як на дріжджах. Так, так, то це після дріжджового підживлення. Це про ростюшки. два літра теплої води, двадцять грамів сухих дріжджів. Відповідно, якщо будете брати п'ять літрів води, то і дріжджів п'ятдесят грамів, пів склянки цукру для швидшого бродіння і залишаю на сонечку на три-чотири години, хай перебродять дріжджі. Коли підніметься ось така шапочка, у вечірній час можна підживлювати чашку на поливайку теплої води. Попередньо ґрунт має бути зволожений. Підживлення слід проводити у теплу суху погоду, бажано вже у вечірній час. Це сприяє активному росту кореневої системи, що забезпечує рослини достатньою кількістю поживних речовин. Також дріжджі можуть допомогти рослинам протистояти певним захворюванням. А для чого я зриваю ось цю квіточку на перці, я вам покажу у наступному відео коронування перців.